У Борисполі прогримів весільний переполох. Три пари, які вирішили поєднати своє життя на тисячоліття міста Бориспіль, змагалися за звання молодята нового міленіуму.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас програма «Весільний переполох» і з вами ведучий Мантич Олександр.
Аби довести своє міцне кохання, вони пройшли через чотири випробування, першим з яких була перевірка взаємних спогадів.
Зараз я майбутнім сімейним парам буду задавати запитання. Ті з них, які максимально співпадуть із відповідями, отримають від мене заповітні бали. Переходимо до наших наречених. І так, перше запитання і ваша перша відповідь. Скажіть, будь ласка, де ваш чоловік позна... е, зізнався вам вперше у коханні? Які квіти він вам подарував перший раз? Наступне запитання. Якими словами він зробив вам пропозицію? Яке у вашого майбутнього чоловіка улюблене заняття? Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, тепер, яке улюблене заняття у вас? Слідуюче запитання. Скажіть, будь ласка, які квіти ви полюбляєте? І нарешті заключне запитання. Скажіть, будь ласка, найулюбленіша страва вашого чоловіка яка? Ну що ж, а зараз настає черга звірити запитання з відповідями. Ну що ж, і зараз я хотів би е, вам розповісти про заключний етап пам'ять серед наших сімейних пар. І у нас наразі перемогла за максимальною кількістю балів пара під номером два. Ваші оплески, і ми вручаємо їй дуже чудовий пам'ятний бал.
Наступною стала перевірка на влучність.
Ну що ж, і завершився наш етап, який називається «Серце Амура», і у нас перемогла пара під номером три. Ваші оплески, шановні. І вони сьогодні здобувають п'ять неповторних монеток. Це заслуга безпосередньо майбутньої дружини перед чоловіком, тому що влучила три із трьох. Ну а нашим парам під номером один та під номером два ми вручаємо по дві монетки за їхні старання. Ваші оплески. І вам, будь ласка. А ми продовжуємо. Наступна наша станція «Автодром». Поїхали! Ну що ж, а зараз у нас наразі третій конкурс, який називається «Автодром». Зараз побачимо, хто в їхній сім'ї буде за штурвалом, а точніше за рулем. За рулем. І так, перший етап, і у нас починає перша пара. Та пара, яка е, справиться із цією задачею найперша, та і буде переможницею сьогоднішнього третього конкурсу. Отож бо, дорогі наші майбутні молодята, час починається прямо зараз. Поїхали!
The only thing constant is change. Nothing really stays the same. And now that I want to, I don't recognize you, and time is to blame. You used to be the only thing real, the only thing that I could feel. The memory I held to is not what I see in you. How did we get here? Somehow we drifted far apart. Now I can't see you through the dark. When you, when you took my hand, I'm broken without you.
Ну, а в нас закінчився третій конкурс під назвою «Автодром». І сьогодні в нас приймали участь три неймовірних бориспільських пари. І з дуже нищівним рахунком у нас перемагає пара під номером три, яка здолала смугу перешкод за двадцять одну секунду.
Ну а наразі у нас все, і ми переходимо до заключного етапу, який називається «Лабіринти кохання». І зараз у нас шестеро сміливців, а саме хлопці, будуть долати ці перешкоди, які ви бачите позаду нас. І та пара, яка здолає за найменшу кількість часу, та і буде переможцем сьогоднішнього нашого конкурсу.
You, when you took my heart, I'm broken without you.
Ну що ж, і у нас завершився заключний етап сьогоднішнього лабіринта кохання. І я хотів би вам об'явити наступні результати. Перше місце на даному етапі у нас посідає пара під номером три з результатом одна хвилина двадцять секунд. Ваші оплески. Друге місце у нас займає пара під номером один із результатом у хвилина сорок три. І третє місце у нас посідає пара під номером два з результатом хвилина сорок сім. Зараз я передаю переможцям ось ці заповітні монети. І наразі ми будемо підраховувати їхню кількість. У кого їх буде найбільше, той і отримує дуже цінні подарунки. Увага, пари, будь ласка, підрахуйте і покажіть вашу кількість набраних балів. І так, пара під номером один. У вас наразі три, ваша три і ваша одинадцять. одинадцять. І перемагає у нас пара під номером три. Ваші оплески. Ну і зараз приємна частина нашого сьогоднішнього змагання. Зараз я буду вручати цінні подарунки від Бориспільської міської ради. За почесне третє місце я вручаю сьогодні нашим переможцям дуже чудовий сімейний чайний набір. Будь ласка, ваші оплески та овації із символікою нашого міста.
Ось така символічна у нас символіка. Бориспіль, почни тут. І я люблю Бориспіль. Ну, а друге місце у нас сьогодні завоювала сім'я Кущів. І я хотів би вручити також їм почесний подарунок, сімейний годинок, щоб вони лікували свої кохані минутки. Будь ласка, ваші оплески, шановним. Ну і перше місце сьогодні у нас виборола сім'я Зотових з дуже відривною кількістю балів, аж одинадцять, і за часом хвилина двадцять. Сьогодні отримують почесний весільний святковий набір, шість неймовірних грянчачків із символікою Борисполя. Ваші оплески, шановним. Ну, а наразі в мене все. Це була програма «Весільний переполох», присвячена до тисячоліття нашого міста Борисполя. З вами був ведучий Олександр Мантач. Зустрінемося на телеканалі вашого міста.
Red, white, blues in the sky, summer's in the air, and baby, heaven's in your eyes.